Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання.
Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятко з річкою, а я дружу з сестричкою. Діти, а чи робите ви подарунки своїм друзям? Адже так приємно отримувати подарунки від друзів. І не обов'язково купувати цей подарунок. Його можна зробити, адже відомо, що подарунок, зроблений своїми руками, найцінніший. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити і подарувати блокнот. А ви знаєте, для чого потрібний блокнот? Так, для того, щоб записати рецепт смачної страви, що необхідно купити, зробити комусь, зателефонувати. Блокнот повинен бути завжди під рукою. Ну що, давайте з вами зробимо?
Перед тим, як почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші пальчики. Ой, які в нас пальчики! Пальчики кмітливі. Ой, які в нас пальчики, всі трудолюбиві. Можуть пальчики писати, можуть пальці малювати, можуть грати на сопілці та ласкати шию киці. А ще наші пальчики ось так роблять зайчики. Зайчик вушками тріпоче, поспівати з нами хоче. Зайчику сіренький, зайчику маленький. Діточок лякається і від них ховається. Ось яка пальчикова гімнастика. Для роботи нам сьогодні необхідний кольоровий двосторонній папір або звичайний білий. Чим більше листочків, тим товще буде у нас блокнот або наш записничок. Що нам необхідно зробити? Ми вже з вами це неодноразово робили. Аркуш паперу складаємо навпіл. Куточок до куточка дивимося І робимо лінію згину пальчиками. Ось таким чином. Ще нам для роботи необхідні ножиці, клей, пензлик, серветка. Розрізаємо навпіл. У нас вийшли таких два прямокутника. Що нам потрібно? Те ж саме зробити. Складаємо навпіл куточок до куточка, один прямокутник. Проводимо пальчиком, робимо лінію згину та ще один. Розрізаємо по лінії згину. І ми отримали ось таких чотири прямокутника. Кожний прямокутник складаємо ще навпіл. Куточок до куточка. Це у нас будуть листочки нашого блокнота. Можемо взяти ще аркуш іншого кольору. І листочки у нашого блокнота можна чередувати. Вони можуть бути різного кольору. Ось у нас вийшли такі листочки. Що ми далі робимо? Нам необхідний клей, пензлик. Ми приклеїмо один листочок до іншого. Намазую клеєм з однієї сторони та складаємо, приклеїмо. Нам необхідна серветка для цього. Ось у нас що виходить з вами. Те ж саме ще раз намазуємо клеєм, приклеїмо куточок до куточка, рів, рівнесенько приклеїмо. Ось що у нас з вами виходить. Далі цей прямокутничок у нас буде обкладинка. Ще раз говорю, що можна взяти іншого кольору аркуш паперу.
Тут я намазую посередині клеєм. Це у нас обкладинка. Складаємо. І ось виходить у нас такий блокнотик. Ось такий чудовий блокнотик для друга. Далі ми можемо прикрасити його. Можете щось намалювати або зробити аплікацію. Я взяла ось такий обкладинку з кольорового картона. Тут у мене є різні рисуночки, малюночки. Я можу вирізати бджілок або будиночок ось такий та прикрасити наш блокнотик. Ось я вже вирізала та приклеїла зображення таких фломастерів та бджілочку. Ось така бджілка у нас. Ви можете намалювати щось або наліпки якісь та приклеїти. Прикрасити такий блокнотик для свого найкращого друга. Такий подаруночок зробити. Ось у мене вийшов такий блокнотик. Друзі, спробуйте і ви зробити, а я буду чекати на ваші фото ваших робот. До нових зустрічей! Пока-пока!